Вітаю, тренере! Раз ти на моєму каналі, значить, ти шукав покемонів. І що ти їх знайшов? Заходи до нас у спільноту, ми там цього тижня розіграємо ось такий плакат Black and White, він дуже великий, я можу показати його ось так. От. Щоб прийняти участь в розіграші, потрібно всього-навсього бути членом спільноти Telegram і поставити реакцію на відповідний запис у нас в гілці із розіграшами. А сьогодні настає нова ера. У мене ось такі от ніштячки прийшли мені із Японії. Два бустербокса Симфонії, один бустербокс Брейва. Один бустербокс Симфонії уже заброньований. Відео буде на стрімі в п'ятницю. А сьогодні ми відкриємо ось такий от бустербокс із Брейвом. Давайте одну секундочку. Давайте, можливо, глянемо, які цікаві картки є у цьому сеті, які б я хотів отримати. Так, Glory of the Team Rocket. Mega Brave. Давайте одразу перейдемо в секцію артів. Само собою, це ось цей от арт, який продовжується із Бульбазавром, і Візавром, і Мега Венозавром. Дуже прикольний Мега Лукаріо. І ось цей Мега Лукаріо, ну це топ. Золотий, ну, давайте бути реалістами. Ось цей от Ріолу красивий, Спірітумб. Ну і Екзек'ютор прикольний. Карток є багато цікавих. Тож, давайте починати. Бо я переповнений енергією, переповнений радістю, що воно нарешті до мене приїхало. Реліз був на початку місяця. От, і вже відтоді в мене було передзамовлення, і ось воно. Ось вона, нова ера мега-покемонів.
Напишіть в коментарі, який арт із Mega Brave подобається вам найбільше. І побажайте мені удачі. Такс. Це японський, один вперед. І погнали. Екзек'ютор. Опц. Так, немає хіта з першого бустера. Ну, ми пам'ятаємо, це Японія. Японія, а це означає, що хіти будуть. Головне питання, а які хіти будуть? Мілтанк і ще один екзек'ютор. Наскільки я знаю, ще не всі охололи після релізу Black and White. От. А вже почалась нова ера. Само собою. У нас перший хіт. У нас перший хіт! Вау! Вау! Подивіться на текстуру бортика. О, це круто! Це круто. Перший хіт. Одразу SR. Так, а це цей же ж, який є продовженням артів Бульбазавра і Завра і інших. Фух, Вульпікс і Діалга. Ну, чи це палки? Фух. Тінкатанк. Double Rare. Щось там Мо. Цей покемон називається. Так, добре, мені подобається, що як і Тера покемони, Double Rare покемони теж мають текстуру і вони виглядають дорого багато. Можна довго сперечатись на рахунок вибору жовтого кольору тут і тут, але виглядає непогано в загальному.
Бачите, такі контрастні кольори у цьому наборі. Дивіться, зелений і маджента. От. А тут синій і жовтий, і зелений. Дуже контрастні. Ух. А там ще арти. Нагадую, вони там ще є. Такс. Ой. Ну, у вас вже є спойлери на стрім у... Що стрім буде, по-перше, у п'ятницю, а не в суботу. Буде розіграш. Буде анонс нового розіграшу. І буде відкриття симфонії. Ах. Рарка. Cinderace. Spearow. Інката. Double Rare Mega Lucario. Ще раз, дуже прикольно, що вони текстуровані, а не звичайні холо. Ух. Surge. Surge, точніше. Ріоло. У, перший арт rare. Що ж це буде? Такс.
Що ж це таке? У, це ось такий от Гарганакл. Прикольно. Two sleeves. І в колекцію. Так, із двох хітів, які залишились, дуже срочно потрібно Бульбазавра і Івізавра. Давайте першу порцію балку відкладемо. Фух. Ага. Не вийшло акуратненько розрізати. Зараз спробуємо акуратненько. Опс. Вау. Відклали. Є. Дзвіночок. Бульбазавр. І нічого. А ви бачили відео, де один я... Оу! Ось такі от прикольні Спіроу. У них там своя тусовка. Ви бачили відосик, де японець відкривав багато бустерів? І він відкривав багато бустерів одночасно, і вони зазвичай роблять ось так, щоб подивитись, чи немає там якихось особливих карток. І деякі були повернуті ось так. І він думав, що це золото, що це золоті картки, які є в цьому сеті. Дві, а точніше, в цьому сеті одна — це Лукаріо, а в сеті Симфонії там Гарда.
Опс, ти куди? Хотів би я побачити трохи більше EX-ів. От. Як мінімум, щоб закрити. Так, оце був новий Gholdengo. Прикольно. У. Ще один SR. А, здається, та, додали ще один SR предмет. Подивіться на цю текстуру. Подивіться, текстура в різні сторони. І як воно прикольно відблискує. Це круто! Хітів ще більше. За що люблю Японію? Якщо просто колекціонувати, а не збиратись продавати картки, то дуже непогано виходить. Ти купуєш один бустербокс. Ціна доволі демократична. Напевне, в мене вони будуть тисячі по 4, один бустербокс. Ти відкриваєш 30 бустерів. Double Rare. Вінозавр. Ось такий. Копілку Double Rare. Ти отримуєш зазвичай майже цілий сет, base set. Ти отримуєш гарантовані SR, як мінімум, а то й SAR. Вау! Оце хітяра. Оце хітяра. Подивіться на цього Ріолу. Він дуже прикольний. А цей Ріолу буде промкою в англійському сеті. Він буде промкою до ETB. А в мене він вже є. Це ще один плюс японських сетів.
Вони виходять швидше. І, щоб ви розуміли, сет вийшов на початку місяця, здається, 2 серпня. І сьогодні 17 серпня, я його забрав. От. І вже відкриваю бустери із ери, яка в англійській версії, зараз скажу, коли вийде, якщо тут є. Mega Evolutions 26 вересня. Gimmighoul. Spiritomb. І Surge. Мені здається, Лейтенант Surge. І я от не договорив, в порівнянні із англійськими бустерами, єдиний плюс англійських бустерів — це те, що вони англійські. І більшість людей знають англійську, а не японську. Англійські бустери. Нові сети знайти майже нереально. Ціна такого сету одного бустер-боксу на 36 бустерів буде коштувати біля 10 тисяч. Останній сет, в якого був бустер-бокс, це був команда R, точніше Destined Rivals. І там він коштував, здається, 10-11 тисяч. Що за 10-11 тисяч ти отримаєш? Ніяких гарантій, що в тебе випаде хоча б щось. Ти не отримуєш. Ну, є шанс, що щось випаде, само собою. Так, є більший шанс продати дорожчі арти, але. Чи варто воно? Стільки витрачених грошей? Такс. Останній бустер. Last Pack Magic і Це все на все double rare, але вони такі. <laughs> Я думав, це хіт. Ой. Злякався. Злякався трохи. Камерапт. Мега Камерапт. Ось такий от цікавий покемон. Червоно-жовтих тонах. Давайте дивитись, що у нас є. Що ми отримали із цього бустер-боксу? Балк, який хтось зараз буде сортувати. Вгадайте, хто. Далі. 4 EX. Ну, які дуже красиві. SR. Вінозавр. Ось такий от. Забуваю назви покемонів. Гарганакл. Спірове. Ось такий от Ріолу. Крутий. І новий тип SR-ів. SR предмети. Ну, найбільше я радий, звичайно, цьому Ріолу. Він крутий і поповнить мою колекцію. Далі у нас буде Симфонія. Відео чекайте на каналі вже скоро. Також буде відкриття ось цього преміум трейнер боксу, <clears throat> в якому є певна колода, не колода, а от певні картки для гри, такі як Countercatcher, Unfair Stamp і Fezandipiti, по 10 бустерів Brave і Симфонії. Ось такий от для токенів. Ось такі токени, і для них монетка, і для них ось такий от контейнер. Там ще всяка енергія, карток багато. Але найцікавіше, найбільше цікавить нас це такий японський преміум тренер бокс. Я ще не відкривав, тому чекайте на каналі, підписуйтесь на канал, заходьте до нас у спільноту, беріть участь в розіграші. І якщо ви давно хотіли почати колекціонувати покемонів, то це знак. <laughs> Заходіть до нас в спільноту, у нас є маркет, на якому ви можете купити, продати, обміняти свої картки. Гарних всім полів і гарного вам, давайте скажемо, вечора. Бувайте!